Вранці 24 лютого місто прокинулось від вибухів. З перших хвилин, з перших годин почали телефонувати волонтери, збиратися на базі Офісу Червоного Хреста. Формували продуктові набори, возили їх по сховищам, возили адресну допомогу людям по домівках. З кожним днем ситуація ускладнювалась, зникло світло, зникла вода. Тому спільно з працівниками водоканалу організовували підвози води по мікрорайонах міста, допомагали у евакуації, у перевезенні поранених з небезпечних міст до лікарні в більш безпечні міста. Багато було авіаударів.
Сейчас как раз заезжаем на Черновола. Здесь можем как раз наблюдать вот два дома. Вот. Здесь 6 или 7 бомб были сброшены, которые попали на камеру видеорегистратора. Потом здесь все горело, стоял очень большой столб дыма, то есть мы уже работали по эвакуации, скажем так, раненых, лежачих, кто сам не мог. Работа была постоянно. Работали фактически с 8 утра и до конца комендантского часа. То есть как бы с расчетом только на то, чтобы успеть просто добраться домой.
Вільно почали працювати, мабуть, тоді, коли вже місто було деблоковане, почала потрошечку відновлюватись сполучення. Вже почали нові для нас впроваджувати напрямки діяльності. Це інформування населення з мінної небезпеки.
У нас есть ряд волонтеров, с которыми мы прошли обучение. Вот, и сейчас наши волонтеры максимально доносят информацию гражданскому населению о том, что делать и что не делать в той или иной ситуации.
Окрім мінної небезпеки, в нас ще запустився новий проєкт «Мобільні медичні бригади» за фінансової підтримки Данського Червоного Хреста.
У нас за кожною лікарнею закріплена мобільна бригада. Три мобільні бригади – це обстежують доросле населення, і одна в нас на сьогодні дитяча мобільна бригада. За 2 місяці, що працюють мобільні бригади, 2,5 тисячі людей, це і діток, і це всі загалом отримали послуги лікаря.